Атомна енергетика – це складна та комплексна тема, навколо якої точиться чимало суперечок. Атомники всіляко пропагують свою галузь оповідями про надійність, екологічність і вигідність. Далекі від енергетичної сфери люди згадують переважно про ризики аварій. Громадянське суспільство переймається ще й питанням небезпечних відходів.
Щоб розібратися в технічних аспектах роботи АЕС, потрібні глибокі знання та освіта. Та щоб розуміти загальні принципи і наслідки її роботи для людей та довкілля, достатньо здорового глузду. Ідея ядерної енергетики виникла в 1930-х роках, коли фізик Енріко Фермі вперше показав, що нейтрони можуть розщеплювати атоми. Фермі очолив команду, яка в 1942 році досягла першої ядерної ланцюгової реакції під стадіоном Чиказького університету. За цим послідувала низка віх у 1950-х роках. Перша електроенергія вироблена з атомної енергії в експериментальному реакторі розмножувачі в Айдахо в 1951 році. Потім виникли перші атомні електростанції. Перша атомна електростанція у місті Обнінськ в колишньому Радянському Союзі в 1954 році і перша комерційна атомна електростанція в Шпінгпорті, штат Пенсільванія, у 1957 році.
В процесі своєї роботи атомні станції майже не забруднюють довкілля і виглядають цілком екологічними. Але якщо зазирнути глибше, то на поверхню випливає чимало прихованих від стороннього ока проблем. Адже АЕС – це не лише безпосередня робота, а й інші етапи, які входять у повний ядерно-паливний цикл.
Видобуток руди. Атомні станції, як і теплові, працюють на викопному паливі. Уранову руду видобувають на шахтах, які мають ті самі проблеми, що й вугільні, зруйновані території, які потребують відновлення, викиди в довкілля і відходи. На них також підвищена концентрація радону, радіоактивного газу, який при вдиханні опромінює працівників шахт зсередини і може спричиняти серйозні захворювання. Збагачення урану. Уран для ядерних реакторів необхідно не лише видобувати, а й додатково обробляти, щоб він став придатним для використання. Для тони ядерного палива необхідно переробити 2-3 тисячі тонн радіоактивної уранової руди. Решта стає відходами, які потребують особливого поводження. Виведення з експлуатації. Атомний реактор після завершення його терміну експлуатації не можна просто зупинити і перетворити на арт-простір чи open space. Більшість його складників радіоактивні, тож його необхідно повністю розібрати, ізолювати і так само захоронити. Способу ж безпечно зберігати всі ці відходи довше ніж 100 років людство досі не винайшло. Загалом усі етапи існування, окрім найпомітнішого власне виробництва енергії, спричиняють викиди, утворення відходів, фінансові витрати і ризики для здоров'я працівників. Особливо тривожним залишається невирішене питання сміття, яке продукується на всіх цих етапах. Його поділяють на радіоактивні відходи та відпрацьоване ядерне паливо, яке по суті є високоактивними радіоактивними відходами. Найбільше проблем викликає саме поводження з відпрацьованим ядерним паливом. Період його напіврозпаду складає десятки тисяч років. Протягом всього цього часу воно залишається радіоактивним і небезпечним. Незважаючи на значні потуги світової спільноти, способів його постійного захоронення досі не існує. Наразі діють лише тимчасові сховища.
За період існування індустрії сталося 11 серйозних аварій атомних реакторів із розплавом ядерного палива або руйнацією реактора, ще 5 на об'єктах ядерно-паливного комплексу, набагато більше, ніж прогнозували представники індустрії.
Атомники люблять відхрещуватися від цього аспекту, називати аварії випадковостями і списувати їх на людський фактор. Але ці розмови, на жаль, ніяк не впливають на те, що аварії на атомних станціях ставалися і можуть статися ще. І що аварії – це не лише людський фактор, а й зруйновані людські життя. Так, внаслідок Чорнобильської трагедії постраждали сотні тисяч людей, десятки тисяч родин назавжди переселилися з домівок, а територія площею в 3 Києва стала зоною відчуження. Із небезпечними відходами, що утворилися внаслідок катастрофи, необхідно справлятися й досі. Звісно, враховуючи потенційні ризики, атомні станції проєктуються так, щоб максимально убезпечити їх від аварій, терористичних атак, природних катаклізмів, фатальних людських помилок. Але досвід показує, що хвилюватися атомникам варто й через значно менші проблеми, наприклад, пташок чи морських тваринок. Не так давно надійна та стабільна атомна енергетика постраждала від атаки морських тваринок, подібних на медуз. Морські сальпи засмітили водозабірні клапани на Ханульській АЕС в Кореї, через що в країні зупинилися аж два енергоблоки потужністю майже 1 гігават кожен. І це стається не вперше і не лише в Кореї. Наприклад, у ставку охолоджувачі Хмельницької АЕС прижилися молюски, звиклі до теплої води. У 2005 році їх зібралося так багато, що вони частково перекрили труби системи охолодження, і ті перестали пропускати достатньо води, тож в одному з енергоблоків довелося екстрено знижувати потужність. А в 2015 році реактор на американській станції Індіан Пойнт зупинився на 3 дні через пташку, а точніше через пташиний послід, який потрапив на лінію електропередач і призвів до спрацювання систем безпеки. На сьогоднішній день найбільша в світі АЕС Касівадзакі Каріва в Японії. Потужність цієї станції становила неймовірні 8212 МВт, але після серйозного землетрусу у 2007 році потужність було вирішено зменшити до позначки в 7965 МВт, Як би там не було, а цей японський гігант впевнено тримає пальму першості в усьому світі. Найбільшою в Європі і третьою у світі за сукупною потужністю являється Запорізька атомна електростанція. Загальна потужність цієї станції становить 6000 МВт, але 4 березня 2022 року в ході повномасштабного російського вторгнення електростанція була захоплена російськими військами.
Довгий час інвестиції в ядерну енергетику були стабільними і перспективними. Однак аварія на японській АЕС Фукусіма-1, яка сталася у 2011 році, змусила світ замислитися про безпеку та поставила під сумнів майбутнє атомної енергії.
Згодом почалися розмови про глобальні зміни клімату, і передові держави взяли курс на відновлювальну енергетику. Постало питання, чи буде місце для атомної енергетики в новому зеленому світі. З одного боку, атомні електростанції майже не викидають СО2 та цілком вписуються в політику вуглецевої нейтральності, з іншого, вони залишають шкідливі ядерні відходи, а ризик виникнення аварій досі змушує людей ставитися навіть до високотехнологічних реакторів з недовірою.
Тема безпечності ядерної енергії стала полем бою для лобістів з різних фінансових груп. Сполучені Штати, Німеччина, Японія, Південна Корея та інші світові держави почали поступово скорочувати інвестиції в цю галузь.
Однак у 2021 році в ситуацію втрутилася газова криза, і атомна енергія отримала шанс не тільки на відродження, а й на нове велике майбутнє. Криза виникла через підвищений попит на електроенергію, газовий шантаж з боку Росії та занадто різку переорієнтацію ЄС на відновлювальні джерела енергії. Це призвело до дефіциту інших видів палива для виробництва електрики. Дискредитація відновлювальних джерел енергії та нестача газу дали привід говорити про ядерну енергію як про рятувальне коло. Європейський Союз поки не може остаточно визначитися зі статусом ядерної енергії. Водночас на іншому боці світу Індія та Китай активно інвестують у мирний атом. Ці країни разом з іншими пообіцяли зменшити викиди СО2 і планують робити це завдяки розвитку атомної енергетики. Піднебесна за 15 років планує збудувати 150 реакторів потужністю 147 ГВт. Це більше, ніж було збудовано у світі з 1986 року. Країна мала амбітні ядерні плани ще багато років тому, однак аварія на Фукусімі змусила накласти мораторій на нові проекти. Тепер же Китай готовий звести велику кількість АЕС і побудувати 30 реакторів за кордоном, склавши конкуренцію на цьому ринку Росії, Франції та США.
Повернутися до активного розвитку цієї галузі вирішили й Сполучені Штати. Пік кількості працюючих реакторів у США припав на 90-ті роки. Відтоді їх більше закрили, ніж збудували нових. Однак зараз розвиток АЕС для американської влади – це частина боротьби з кліматичними змінами.
США на підтримку галузі у 2022 році спрямувало 1,85 мільярдів доларів. Ще 6 мільярдів доларів пішли на продовження терміну служби АЕС і 2,5 мільярдів доларів на будівництво експериментальних реакторів. Навіть Японія, яка постраждала від катастрофи на Фукусімі і вимкнула більшість АЕС, хоче перезапустити одразу 30 енергоблоків. В Індії також планують запустити 9 реакторів. Будівництво 12 затвердили ще у 2020 році. Україні вперше будують АЕС таким розмахом.
Ядерна енергетика не ідеальна. Головні проблеми – це ризик аварії, важкість утилізації відходів та висока ціна для нерозвинених країн. Усі ці проблеми намагаються нівелювати шляхом застосування нових технологій. Одна з передових ідей – торієві реактори. Для роботи цих систем використовують уран-233, який отримують через опромінення торію-232.
Вважається, що ці реактори залишають менш токсичні відходи. Також запасів торію у природі втричі більше, ніж урану, а виробляти його безпечніше. Цю технологію досліджували ще всередині ХХ століття, але масово її не використовували. Китай вирішив скористатися ідеєю і побудувати експериментальний торієвий реактор, який працюватиме на сплаві солей. Такий реактор не використовує прісну воду для охолодження, тому збудований у пустелі Гобі, якомога далі від населених пунктів. У реактор заливають сплав солей, тому він матиме значно менший ризик плавлення або вибуху. Це робить витік радіоактивних компонентів майже неможливим. Реактор ввели в експлуатацію у вересні 2021 року. Зараз він працює в тестовому режимі, і перспективи проекту туманні. Використання солей за високих температур може призвести до корозії реактора, що зробить його непридатним. Також використання торію пов'язане з ризиком поширення ядерної зброї, щодо чого триває гаряча дискусія. У будь-якому випадку за експериментом Китаю тепер спостерігатиме весь світ. Можливо, саме він дасть атомній енергетиці друге дихання.
Схожу технологію розробляє компанія Білла Гейтса. TerraPower планує запустити у штаті Вайомінг експериментальний ядерний реактор, який охолоджуватимуть рідким натрієм. У цьому реакторі також буде низький тиск, як і в торієвому реакторі, що теоретично зменшує ризик аварій.
Також у TerraPower планують розв'язати проблему ядерних відходів. Очікується, що завдяки більшій ефективності використання відпрацьоване паливо займатиме на 2/3 менше місця, ніж відходи з класичних реакторів. Окрім того, розрахована вартість будівництва такого об'єкта менше 1 мільярда доларів США.
ніж будівництво класичних АЕС. Низька ціна зумовлена порівняно невеликим розміром реактора, а також тим, що система працює в умовах низького тиску, тому надміцні деталі потрібні у меншій кількості. Ще однією технологією, яку нині активно обговорюють та планують продовжувати, це малі модульні реактори. У 2022 році президент США сприяв виділенню 21 мільярда доларів США із фінансового бюджету на ядерні та водневі програми. Канада теж випустила власний план дій з впровадження малих модульних реакторів. Про перспективність технології також свідчить зацікавленість нею великих корпорацій. Зокрема, конструкції реакторів розробляють Rolls-Royce і TerraPower. За даними Міжнародного агентства з атомної енергії, наразі розробляється майже 70 різних технологій малих модульних реакторів. Малі модульні реактори мають відносно невелику потужність – до 300 МВт проти 950 МВт на АЕС, та розміри. Якщо традиційний реактор займає площу близько 400 квадратних метрів, то малі модульні реактори 40 тисяч квадратних метрів. Також малі модульні реактори, відповідно до назви, складаються з модулів, які можуть виготовлятися на заводах та збиратися у місці їх розташування. Це все робить малі модульні реактори значно дешевшими, мобільнішими, простішими та швидшими у будівництві. Вироблення електроенергії у малих модульних реакторах відбувається за тим же принципом, що у великих. Уранові паливні стрижні в реакторі за допомогою ланцюгової ядерної реакції нагрівають воду у внутрішньому контурі. Нагріта вода передає температуру в зовнішній паровий контур. Пара рухає турбіну, яка виробляє електрику.
Насправді ідея малих модульних реакторів не нова, оскільки невеликі енергоблоки використовуються у військовій справі з 1950-х років, зокрема на криголамах та авіаносцях, які повинні бути в морі тривалий час без дозаправлення або для потужних підводних човнів.
Малі модульні реактори подаються як ядерні установки із підвищеною безпекою, що ґрунтується на принципах внутрішньої самозахищеності, коли властивості реактора забезпечують його зупинку та розхолодження за будь-яких аварійних ситуацій на основі природних зв'язків та процесів. Також деякі види реакторів передбачають можливість роботи на природному урані чи відпрацьованому паливі інших АЕС. І головне, ці реактори здатні працювати у маневровому режимі, що дозволить збільшувати генерацію вдень та зменшувати вночі, відповідно до потреб держави. Отже, попри втрату інтересу до АЕС, після великих аварій спочатку у Чорнобилі, а потім у Фукусімі, на фоні енергетичної кризи атомна енергетика знову стала активно розвиватися. На цьому етапі науковий пошук спрямований на те, щоб зробити атомні станції безпечнішими, дешевшими та із меншою кількістю відходів. Нині міжнародна спільнота найбільше зацікавлена у недорогих та мобільних малих модульних реакторах і активно інвестує в цю технологію.
Проте, чи стане вона дійсно розповсюдженою та ефективною, покаже тільки час.
Друзі, а на сьогодні це все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до скорого!